Який з'явиться зараз не Phantom Lancer, але подивіться, ну в принципі непогана гра для Phantom Lancer. От.
Мені здається, він настільки зараз слабкий.
Так, він слабкий, але ну, ідеально, непогана ж гра.
Просто, знаєш, що може от вона, він ніби прикольний в Медузу може бути, да, з дифузом, але якщо Медуза грає з білдом Мьолнір Аганім, то вона блискавками всі ілюзії буде бувати.
І в Дузу. Так. А от і пан Галя, ти хотів.
Чи Керрі SF?
Керрі SF. Або керрі Брістлбек, я офлайн панго.
Ну.
Ага.
Ну, та як ти в тій ситуації? Реально даш Black Hole.
Повтор. Слухай, мені здається, вже.
О, здається, ФБ буде зараз. Шаманчика підчепили, Black Hole кастується. Шамана мусять забирати. Ну і ось воно. Розмочили нарешті рахунок. Брістлбек підходить. Поки Тускар намагається врятувати Енігму, бо він добряче так нахапався від Бріста.
Все прийшов.
Сайберлайт досі живий, Джокема забирають. Вітюн підтягнувся сюди. І Мікото тікає. 2 в 1.
Молодець, молодець ВС. Дуже гарний Black Hole, насправді, на реакції. Севич на швидкості тікає як може, робить ТП. Ну, ще б за дерево, може, треба було сховатися, я не знаю. Якось це дивно виглядало, ні? <laughs> Просто ж.
Може, пінг?
Ну, можливо. Шин посміхається. Весело. Так, атака. Намагається вбити у відповідь Брістолбека. Тут декілька ультимейтів залітає, якщо більш точно казати, цілих три. От, але Тускара ми не сильно там в цьому плані важливо, що не рахуємо його, коротше.
Угу.
А от те, що Black Hole видається Кункі корабель, це, напевно, для Liquid зараз гарний сигнал, щоб ще вежі запушити.
4. Тоді 4, бо ще й Фуріон ультимативно дав.
Та, Фуріон теж ультанув. Панго чіпляють, намагається бити Тускара. Панго крутиться з ультимейту. Поки що баф корабля помазав ромом Тускара. Він переживає трошки більше шкоди, ніж мав би, але все одно помирає через ультимейт Ніші. Ніша трошки невдало зіграв, але поруч є Інсейнія, все нормально.
Ще один kill. Шостий на 19-й.
Непогано. Це вже екшен, це вже ого-го.
Так. Так. Плюс 20% від того, що було. Рахуємо. Просто п'ята частина всіх кілів була тільки що зроблена в одному файті. Аж цілий один kill. Ніша пішов далі, стрибає на Фуріона. Ну, Фуріон без артефактів, тому Фуріон від одного свешбакла падає. Боксі не дають повернути назад. Інсенія відпрацював, repel накинув, Shadow Fiend кастує ультимативну. Вбігає Медуза з ультимативною своєю, може Інсенія зараз загинути. Інсенія відправляється в таверну. 23 Севич втрачає потрохи ману, але ХП у Вітюна закінчується. Правда, зараз підніметься Вітюн, а Медуза вже відправляється на базу. Сайберлайт багато шкоди вносить. Вітюн починає прокаст по Куку. Куку після повернення з байбеку може навіть загинути. Це дійсно економічно сильна втрата. Трьох гравців вже втратили. Ліквід на СФ вкочуються. Ну, тут buyback Куку зіграв свою роль, насправді розкайтили Шадоуфінда.
А зіб'є ще? Зіб'є? Буде snowball, буде ікс-марка. Повертається Елсейберлайто, і це мінус 6 фактично, тому що у СФ 2 життя було.
І з'являється Крімзон в цей момент у ВС. Дуже гарна бійка, дуже класно розкайтили опонента, бігали від них, вбивали потрібні цілі. З Фуріоном взагалі, я думаю, всі от в ком'юніті, хто грає в доту, цього чекали.
Угу. 23 Savage його зачепив Боксі, але зрозумів, усвідомив свою помилку. І вже занадто пізно він її усвідомив, віддає Боксі. Трохи грошей ВСу. Ну, ще й за асісти отримали талони. ВС готовий прям чизити. Ну, йому немає чим наздогнати опонентів. Правда, у нього форсик є. Можна вкотитися, спробувати. Сейберлайт стоїть спиною, тому пробивати його не дуже хочеться. От на Shadow Fiend дати Black Hole, але ВС не дотягується, судячи з усього. Да, і ВС буде гинути, Black Hole може бути не виданий. Як не намагалися, не вихилили ВСа. Він просто хотів зачепити Вітюна. Є таке відчуття. Вітюн кастує ультимативно, Сейберлайт робить double kill. Ось ви і зачейзили Брістлбека, ось ви і побігали по ньому, поки немає контролю і немає змоги його розвернути обличчям, ви просто страждаєте. Мікото буде п'ятим. Ну, і це непогана відповідь. З умовою, що Ліквід зараз шістьох гравців перед цим втратили. Шість життів. А зараз відповідь 5 в 0. Просто шикарний fight.
Та взагалі нікого не вбили.
Владмір з'являється на команду. Ще одна аура непогана. Можна буде побитися.
Та тут ще вічність можна грати. Подивись, який драфт ліворуч тут. Можна просто грати вічність.
А може, зараз закінчиться гра, подивимося. <laughs> Часто буває, знаєш, так парадоксальні речі просто відбуваються.
Ні, буває, звичайно, це більше при помилках таке.
Тільки сказав про це.
Я маю на увазі, якщо ми беремо от нормальну гру, стабільну, ну от подивись, зараз з'явиться Аганім у Тускара.
Ну та.
Заходити на хайграунд просто неможливо проти цього.
Угу. У Кунки майже готовий Radiance, насправді.
У Кунки буде Radiance, буде шкода, буде дебаф по супернику, буде важче завдавати цієї шкоди. Дуза буде розростатися, Фуріон — це макрогра, все одно. Та, от пеньочки старі, вони теж нормальні для відпушу ліній. Така класика з цим Енігмою, коли ти от Крімзон, Гост, барабани.
Все, окрім блінку.
Все та. Зараз чекати, що Енігма щось зробить, важко. Це от радше, якщо Ліквіди помилку якусь жахливо пропустять, то тоді це може бути.
23 Savage хотів ще вкрасти Егіду, йому не вдалося цього зробити. Він зайшов в рошпіт, дав одну тичку по Рошану, фактично заробив гроші для своєї команди, тому що Radiant забрали Рошану. Оце одна тичка вирішальна стала в житті Рошана. Але Вітюн тоді вже перестрибнув Hurricane Pike ом через шарди і стояв, Егіду забрав собі.
Нерів приймають теж.
Приймають? Окей.
БКБ від Мікото. Спробує вбити Боксі. Але чи встигне він вийти тепер? Та встигає, встигає.
Він розраховував, що, можливо, Radiance сам його допалить. Але треба, по-перше, було допалити, потім ще у формі курча.
О, там Джокім вирішив добити.
А цьому все одно він такий: я не буду виходити звідси, мене влаштовує геть усе. Трошечки заробив і пішов собі.
Це гранд-фінал <laughs> четвертого інтернешнла весь.
Так, покотили Сейберлайта, в нього Тараска, але робота продовжується по завданню шкоди. Севедж гарну позицію обрав, попереду опиняється, вбивають Сейберлайта. Покотився Ніша, намагається вбити Медузу, там ультимативна від Вітюна, Дузу форснули, Дузі допомагає дуже сильно. Зараз мана майже закінчується, Black Hole пішов по Пангольєру, під закінчення його ультимейту. І помили, помили, викидують Нішу, просто викидають з бази. Стрибає Пангольєр ще раз, добиває Джокема, але демеджу просто немає, щоб Нішу пробивати. Сюди б Нуліфайр, йому оцей щиток хоча б збивати, бо він дуже багато щитком всотав.
Навіть не долучалися до цього файту. Насправді у Медузи дуже мало мани залишилося. Я дивлюся, ну все, немає ультимативної, немає, у Енігми, немає корабля. Чому Shadow Fiend стоїть і б'ється з крипами? Shadow Fiend в цей момент стояв, бив крипів.
Ти купив Тараску, а Midnight Pulse тебе все одно палить. Не тільки Midnight Pulse, бачимо, Сейберлайту погано. Там паралельно Медузу б'ють, Медузу непогано пробивають, мана потроху закінчується, Force Staff її рятує, ще один kick аганімний. Заберуть зараз шамана. Мало ХП залишається у Сейберлайта, але в нього Тараска працює, нагадую. Тому поки живий.
Жбурнули Shadow Fiend. Black Hole хочеться вкастувати, але щось змоги поки немає. Інсенія під своєю ультимативною, корабель залітає. Боже, це Енігма нарешті кастує Black Hole, Blink використовується дуже вдалий, забирають Shadow Fiend, Сейберлайта теж переїжджають. Ну і все, що треба було, це просто отримати нарешті нормальну позицію та стрибнути, вбити. Ну і от оця історія з вдалим Black Hole по трьох героях і buyback від Куку — це в цілому все, що заплатили за те, щоб виграти дуже важливий fight. Забирають зараз Рошана. А він зараз втрачає позицію. Ну, є відчуття, що Black Hole буде вкастований просто під його респ. Але покотився далі Ніша, щоб Енігму віджбурнути. Ну що, тут тільки чекаємо на Енігму. Енігма стрибає, БКБ, Black Hole по двох цілях, Бріста плюс Нішу забирають. Ну, є байбеки, але ліворуч є refresher на Енігмі. Тобто буде ще один БКБ і ще один Black Hole. Ну і нижня лінія вже тріщить. Насправді, в мідлині теж ви бачите, що ХП майже не залишилося. Куку вривається в центр. Його підчепили. Джокем вижбурнув назад Шаманчика. Шаманчика мусять забирати. 23 Севедж стоїть попереду. Енігма просто чекає моменту. Енігма. Black Hole кастується в одну ціль. Це Брістлбек, але він після викупу. Чи зможуть його забрати? Досі відкрите питання. У Медузи ще є сирок, тому що буде ще опція відновити собі ману. Ну і пробивають всіх. Боляче Брістлбеку. Брістлбека відправляють на базу. Вітюна забирають без байбеку і нішу мусять забирати після баю. Ультракіл для Медузи.
Ultra kill, отак от.
І це GG. Дякуємо. 40 хвилин. Так це коротенька мапа, Олексію.
<laughs> Це правда. В наших реаліях дійсно коротенько. Ні, ну давай так, ні, чого, середня виходить, тому що середня по турніру 41.
Реально, дуже швидко зіграли.
Виходить, це трошки коротше, ніж середня.
Ну просто коли ти бачиш 5 кілів на 20-й, ти такий, мабуть, буде довше.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Марс для ВС.
Не знаю, мені здається.
Ну, взагалі непогано може бути відповідь в дровку, просто що арену ну, їй на обличчя ставити з думом, типу, плюс-мінус прикольно може працювати, шторм до неї може добиратись.
Угу.
Просто з іншого боку є пак, який цього шторма може контролювати. Справа дуже сильні сапи, але знову ж таки вони, от Dark Willow дуже сильно скілозалежна. Якщо кнопками попадає, типу, круто може бути. Якщо ні, ну важковато. Типу, ми бачили вже таку, типу, сильну зв'язку сапів, але кнопками не попадають і важко. Ну, типу, Doom carry. Ну я бачив, як він там БМК за три тички буває на слотах.
Дивимося, чи зможуть вони почати агресивніше грати. Ну, а шаман просто знущається над Боксі. Просто лупцює його, hex стички вилітає, потім вилітають блискавки. Ось вони з другого рівня нападають на 23 Севеджа, забирає ФБ команда Талони, і після цього Себерлайт забирає 23 Севеджа.
Бувають.
Ну так, лінія супердушна.
Боротьба за і хто кого.
Ну, Боксі буде до останнього там стояти. Слухай, по Севеджу то шмарклі вже 5 штук залетіло. Фізичної шкоди дуже багато, стрибок. Да, Севеджа мусять забирати, забирають його. Боксі, правда, відповідь гине.
Знову Куку double kill може бути насправді.
Давай, Куку. На красунчика. Лотос забрав собі. Що там по блискавках? Блискавка в спинку біжить за Себерлайтом, а чобіток є.
Ще один удар! Один удар!
Чобіток є. Ай-яй-яй-яй-яй. Думав, що буде мансити Себерлайт, але він все одно рухається. Зараз Hex ще прокне. І блискавка буде за 2 секунди.
І ще й нема промаху.
На. Ха-ха.
Це Куку вже 2-0-2, подивіться, друзі.
Геній.
Клас.
Оце Куку. Куку Прайм. Це вам не Веномансері соло легку стояти.
Оце дійсно шаман-король буде в цій грі. Дуже багато. Знизу ну неможливо з тою дровкою стояти, запальовують, закидають, намагаються щитом прикритися, намагаються за гілочкою сховатися, гілочку посадив. Але це не рятує ВС, він помирає.
Ну, шторм поблизу насправді. Ну, хоча шторма ресурсів ніяких немає. Ну так, Ніша просто відходить з цієї локації. Знову Марсі плюс Брістелбек. Ну тут дабла буде помирати. Питання, чи зможуть вони відповідь когось забрати. Боксі страждає, земля горить під ногами. Севедж, я думаю, що він приречений, він це розуміє. Та він, зрештою, забирає Боксі. Ну, а піти звідси вже змоги ніякої, ще Інсенія підтягнувся, але запізно, щоб врятувати потенційно Боксі. Цього не вдалося зробити. Він похилив Сайберлайта. Ну і Брістлбека все дуже добре стає. Та, по фарму Дума все окей, але ви бачите цю ефективність. 4 кіли вже оформив Сайберлайт. З 5 вбивств в цілому, які були зроблені. 4 саме осіло в руках у хардлейнера. Ну і по нетворсу у нього все мусить бути вкрай добре. Не сильно. Я думаю, що навіть загалом він може і не відставати від Дума. Забирає, забирає. Сповільнив суперника, щоб той не дійшов буквально піксель і не став контестити Лотус.
В midlane перетягується. Шостого рівня в Мікото немає. ХП в Мікото теж не лишається. За Вітюном женуться. Гасту немає у Вітюна. Але МС достатній. Ну і в річку стрибає на Севеджа. Атака зараз від Сейберлайта, але під вежу не пішов. У Сейберлайта є ультимативна. Зараз. Про це безумовно. О, у Сейберлайта, вибачте, у Севеджа. Про це то Сейберлайт точно не знає. Нападають на Севеджа. Севеджа просто запльовують і просто з однієї тички забирають його.
Ух, як багато.
Ну і зараз чим чіпляти? Ну, от зараз кущики посипали. Hex дали. Немає вже стіків у Сейберлайта. Він регениться? Він майже перехилив гранату.
Це граната, та?
Так, це граната. Вона висіла на ньому, було відчуття, що він зможе її перехилити.
Угу.
Ну, у нього просто нічого на реген немає. У нього ж немає вангарду, у нього там брасер хіба що, але це копійки по регену. Ну і стіки закінчилися на той момент. Шамана зараз заберуть. Дум видається в Пака. Намагається врятувати його Інсейні, але занадто багато шкоди. Куку.
Ти досі живий, куку! Боже, цей шаман, ну що це таке?
Інсейні тікає.
Який же нечесний герой інколи дивишся на шамана і такий, ну як так можна? О, арена намагається Вейшен в соло вбити, а це не в соло! Мікото прилітає, це ніяк не в соло. Помирає Вітюн. Ну класно грають талони, ну що можна сказати. В топі ситуацію викрутили на свою користь, знизу атакували, вбили. Не треба було шторму навіть реагувати на те, що в топі відбувається, вони кращий фраг зробили. Не просіли при цьому якраз на цій верхній лінії, завдяки діям Сапа, діям Севеджа, який встиг Дум натиснути. Ну, зараз Севидж може загинути знову, так, але буде знову відповідь від саппортів. Шостий! Подивись, до 10-ї хвилини шостий отримує, просто накрутив всіх. Сьомий шаман, шостий вілка, 10-та хвилина гри. Та грати неможливо проти таких сапів.
Ну так. Боксі готовий на Куку напасти. Куку восьмого рівня. Слухайте, так цим восьмим. А тут Мікото стоїть. Вже готовий. Один hex видається. Пак вимушений сховатися, і Пак просто тікає звідси. І миттєво реагує команда Талон. Переміщується в центр. Вони забирають Боксі. Інсенія йде фармити далі. Відпушує нижній лайн. Переагрив на себе пачку кріпів. По нетворсу у нього все одно навіть гірше, ніж шамана ситуація. Бачимо, достатньо багатим є Куку. Та й просто, якщо порівняти його Куку, поступається Дроу Рейнджер на 1000 монет. Ми кажемо про 13-ту хвилину. П'ятірка, шаман на 1000 менше, ніж у Керрі. Керрі Дроу Рейнджер. Якраз таки заключний пік був саме для цієї команди. Вони брали Дроу Рейнджер, бачачи майже кожного.
Ну так, вони отримали відповідь у вигляді Марса, але ну, немає відчуття, що Дроу Рейнджер не може себе знайти на мапі. Ну, Дровка зараз на топі б'ється. Дроу Рейнджер тепер починає бити 23 Севич. 23 Севич в таверну відправляється, Боксі забирає цей kill.
Цікавий момент, там стоїть обсервер у Сяєва трошки далі. І вони під цей обсервер діють. Але тут багато героїв, насправді. Куку вже показує суперника, Куку підставляється першим, і, здається, просто вийдуть. Це теж непоганий підсумок, тому що це був вихід п'ятьма героями. П'ятьма. В цей час одразу штовхається нижня лінія. Бачимо, що Мікото грає активно. В цей час одразу фармиться Лі з двома героями, які втекли. І ще й третій теж починає фармити. Radiance готовий. Мідас, він, так я розумію, продав і купив Radiance.
Так.
Зараз перезбере Мідас. Ну, от така от махінація з Мідасом. До речі, цікаво. Треба якогось математика знову залучити. От я нещодавно так по цьому, по армору робив.
Угу.
Щоб він порахував, от я купив Мідас, скільки мені треба. От я купив Мідас, продав Мідас, скільки я втрачаю у підсумку, і скільки мені треба використань, щоб це надолужити.
Ну, а скільки ти? 15 секунд? О, 15% ти втрачаєш? Так я тобі порахую.
Давай.
Там же 85, да, від вартості ти зараз на домі отримаєш?
Так. Ультимативно гарна арена від ВС. Три герої прямо в ній тримає шаман ще й в арені. Додатково дровку вона бити не може взагалі. Це мінус 3 і має бути мінус 4. Феноменальна просто арена від Вейшена. Дуже якісно зіграно. Ще й Боксі приходить допомагати Сейберлайту. Можуть зараз двох загинути. Є Даст. Підкидають, намагаються пробити Куку, але це не виглядає можливим. Перекидається знову на Сейберлайта, добивають його, і Боксі відпускають. Ну і хай собі йде той Боксі. Куку просто клятий на цій мапі знищує суперників, постійно всі смоки ревілить. Якась просто дичина відбувається. Ну, молодець. Прям респект. Мікото сховався, ще й пофармить зараз. Але Мікото помічають.
Кур'єра повели туди, щоб перевіряти, що там може бути. Кур'єр шамана. Його бачать, Боксі біжить за кур'єром, але по текстурах Боксі вже не наздожене. Мікото продовжує жадібно ще грати. У нього мало лишилося мани, але Soul Ring відкотився. Тому... Хоча, слухайте, Ніша поруч, зараз буде silence натиснутий. А, отак от, да, вирішив Мікото. Грався з вогнем, може, він не боявся соло Боксі, але треба було боятися присутність Пака. Він про нього не знав, і разом із Паком вони швиденько Мікото вбили, забрали з нього streak. Слухайте, вони зараз віддають всю перевагу. От просто на рівному місці вони віддали Шамана, з нього віддали streak на 6 кілів. Ну, і треба тікати звідси, просто blink і TP out на нижню лінію. Оформлює. Інсенія шукав, можливо, тут ще є хтось, хто вкрав їх досвід. Але цього не відбулося. Марс вийшов пофармити, пофармив.
Марс гине.
Ну, це погана смерть. Коли там саппорт помирає, це взагалі те, що треба. Багато героїв, б'ють одного саппорта, кори качаються. А тут бум-бум-бум.
Де Дроу Рейнджер? Дроу Рейнджер з мідлейна біжить. В бік трикутника. Дроу Рейнджер, якщо зараз команда дійде ближче до дровки, дровка не дістає гастом. Кастує, до речі, мультішот. І сильно пробиває куку, але дровка втрачає свою позицію. Слухайте, так талони зараз повертають собі геть усе, що втратили. Якщо вони вдруге зараз забирають дровку, а схоже, що вони вдруге зараз забирають Дроу Рейнджер, бо у неї немає захисту ніякого взагалі, БКБ немає цього героя. Можливості втекти теж нуль, і туди ще додають Сайберлайта без мани. <laughs> Я Ліквід просто мемні. Я ж кажу, ну ти нереально шариш.
Ні, взагалі не дуже. Ну, це не те, це взагалі не про те, щоб шарити. Дота — це взагалі дуже інколи нелогічна гра. Ти бачив мій пост про 3 роки Dawnbreaker? Там атака, до речі, після цього файту обговоримо. Там ультимативна від Дума по дровці, і він просто її з'їв. Просто її знищив. Арена, чисто на добивання, намагається Пака зупинити. Пак тікає. Арена не спрацювала, ще й blink дійсно.
Blink є.
Що?
Навіть є blink.
Та виживе. А може і не виживе, там кексом дістав. Як той куку в цій грі просто знищує?
Ну зараз.
О, таймінги!
Та, таймінги дуже круті.
От тобі про логіку. Хоча мені там в пості інші користувачі і експерти писали, що та так і треба, так і має працювати.
Ти ж можеш сам себе закрутити в дерева і стояти як дурник.
Ну, суть в тому, що це було проти Фуріона, наприклад, що це було собі в мінус.
Міг. Ну та. Угу.
Хоча так би не мало працювати, і це нелогічно. Помирає Вілка, але всі інші тікають, тому все загалом окей. Я про то кажу, що інколи, коли нам здається, що щось так і має працювати, і ми думаємо, що це прям класний план, і таких випадків вже в історії доти просто безліч було.
Так. А потім, ой, це баг, sorry.
Що це просто виявляється баг, та.
Да, ми просто в описі патчу бачимо виправлений баг. Користуються всі, звикли і інакше ніколи не було, а такі, а, це баг був. Дякую, що не заманили за багоюзерство.
Угу.
Боксі, біднесенький, загине. Та, шаман забирає Боксі, Боксі там не вистрибне вже, живим точно не лишиться.
Ну, для мене Куку MVP. От для мене Куку в цій мапі просто MVP. Шалена кількість просто подій, які він створює, епізоди, які він вирішує.
Дровка, дровка гине.
Трохи помре, помре.
Да, помре вона, таки нішу, подивіться, як лупцюють.
І Пака заберуть.
Та, ніша догорить. Я думаю, скоріш за все.
Думаєш?
Та, догорає, догорає. Ну, я думав, я не впевнений був, але дійсно думав, що догорить. Забирають ще й Сайберлайта. Ну і тут вже схоже на те, що талони будуть собі гарантувати вихід в плей-офф. Ну, 22 300 і 14 300. Жесть. Різниця просто в третину нетворса. Навіть більше.
Нападають на Dark Willow, її забирають.
Але Мікото шторма забрав, буде нападати сам вперед на дровку. Ще й двох прибиває шардом списом, там і дровка, і Інсейнія. Дровка помирає, паралельно намагається після того, як били сапів, вбити Севеджа. Демеджу бракувало поки що, пак розвертається, Інсейнія під фокусом, Нуліфайр працює, Інсейнія помирає, Дум просто ТП зробив. От просто взяв і полетів звідси. Ну і зараз герої, які лишаються у талонів, мають добивати рештки Ліквід. Все.
У Мікото маловато мани, щоб наздогнати нішу, але ВС є. Буде таймити він спис, таймить. Shift був в кулдауні, і Мікото робить double kill, забираючи нішу. Та перевага вона просто колосальна. Дум по нетворсу випереджає геть усіх із величезною перевагою.
Звільнив, це було дуже давно. У мене там був...
Ну, от ти голова.
Ну там не кики було. Так це було 10 років тому.
Ну, нижнє підкреслювання, чи щось було? Ну було ж. Ну було ж.
Та і там не кики було.
10 років тому.
Там було Бафік 07, якщо що.
А, ну.
Так що це ти все одно не виправдовуєшся. Пішла атака вже на базі, забирає. Ну вони не грають, друзі, ну вибачте, ну та, не грають ліквіди вже.
Ну, як грати 24 тисячі переваги, які там на руках?
Я не знаю, чому вони не друкують, я ж кажу, напевно, з поваги до своїх глядачів, з поваги до фанатів, напевно, намагаються грати ще до кінця, але відверто це вже не дота, це вже добивання.
Заради Вітюна.
Правда? Правда перше?
Ну, виходить, так. Ну, а хто там? Там їх не існувало в цьому році взагалі.
Ну так.
Dark Willow далеко стрибнула. Hex у неї є, свіженький Hex, але, здається, в БКБ його натисла. Dark Willow забирають Брістлбека, той одразу викуповується. Dark Willow, зрештою, втратила здоров'я, відправляється в таверну.
Який damage, подивись!
Боже мій. Луснув, гепнув, шваркнув дуже жорстко.
Ой.
Мікото нападає на Дроу Рейнджер. Дроу Рейнджер під нуліфайром намагається втекти, і вона втекла з арени до того, як та розкрилася. І йдуть назад талони. Ліквід вирішили, що ні-ні-ні-ні-ні, ми ще будемо грати.
Як же вони мучають, мучають ту гру, душать ту гру.
Ми ще не програли.
Та-та-та, до кінця. Треба, щоб середня тривалість гри на турнірі не зменшувалася.
Ну, на найближчий спот до бази вони поставили Sentry Observer, щоб чекати. Отакі виходи, навіть вихідки такі від суперника. Шаман натискає БКБ, щоб точно видати контроль. Видають контроль по Паку. Пака забирають, на нього навіть не пожаліли Дум. За Вітюном стрибок далі. На других тривалах летить сюди Севич. Боже, бідна Дроу Рейнджер. Вона навіть БКБ не натискає, розуміючи, що вона тут просто приречена. Ні, це другий тривала на Думі. Я вперше бачу настільки багато і настільки ефективного і міцного Дума на керрі. Все, що я дивився, це просто плювок в бік Дума було. Навіть, ну, гірко про це говорити, але, здається, і NAVI Junior, та, демонстрували невдалого керрі Дума.
На важливих матчах своїх. Це, здається, отой прикрий другий день минулого турніру, де ми програли майже все. Сейберлайта підпалили, Сейберлайт, всіх плюється, та толку. GG, ну давайте, давайте, мужики, ну.
Не хочуть здаватися до кінця. Вітюн каже, граємо, хлопці.
Так це кінець же.
Так і каже, до речі, українською. Граємо, хлопці.
Граємо, хлопці, вперед, до перемоги!
GG, талони, шановні, здається, ну, знову ж таки, це я кажу так, забігаючи наперед, зараз Богдан там в аналітиці все розкладе по поличкам.